Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю! Мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Отже, чим жила Польща цього тижня? Почнемо з нової міграційної стратегії, яку уряд ухвалив у вівторок, п'ятнадцятого жовтня. Одним із її елементів має стати тимчасове призупинення надання права на притулок. Голова уряду підкреслив, що Польща повинна відновити контроль над тим, хто і з якої причини приїздить до Польщі.
Jeśli ja na przykład dzisiaj głośno powiem, że jednym z elementów strategii migracyjnej będzie czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu i będę się domagał uznania w Europie dla tej decyzji, to dlatego, bo my dobrze wiemy, jak to jest wykorzystywane przez Łukaszenkę, Putina, przez szmuglerów, przemytników ludzi, handlarzy ludzi, jak to prawo do azylu jest wykorzystywane do Łukaszenkę, Putina, przez szmuglerów.
Якщо, наприклад, я сьогодні голосно скажу, що одним з елементів міграційної стратегії буде часове територіальне призупинення права на захист, і я буду домагатися, аби Європа визнала це рішення, то лише тому, що ми добре знаємо, що це право використовується Лукашенком, Путіним, контрабандистами та торговцями людьми. Право на захист використовується у протилежному значенні до самої сутності цього права.
Jak to prawo do azylu jest wykorzystywane dokładnie wbrew istocie prawa do azylu.
Мігранти стали справжньою зброєю в руках Мінську і Москви. З дві тисячі двадцять першого року режим Лукашенка за гроші доставляє мігрантів з країн Близького Сходу та Північної Африки на кордон не лише з Польщею, але й Литвою та Латвією. Людям обіцяють, що вони зможуть перетнути кордон і потрапити до Європейського Союзу. Після того, як іммігранти опиняються в прикордонній зоні, білоруські прикордонники відмовляються їх пускати назад, а польські прикордонники вдаються до так званих пушбеків, тобто повертають їх назад. Люди опиняються у безвихідній ситуації, оскільки повернутися до Мінська вони вже не можуть, адже білоруські силовики перешкоджають їм у цьому. Російські та білоруські спецслужби перетворюють кордон у таку собі зону напруження, причому постійного напруження. Європейська комісія доволі обережно відреагувала на заяву польського прем'єра про тимчасове призупинення права на притулок. Єврокомісія не критикує, але й не схвалює це рішення, яка нагадала про міжнародне та європейське законодавство, про обов'язок надавати можливість мігрантам та біженцям подавати заявки з проханням про надання притулку. Одночасно в Єврокомісії наголосили на гібридних діях режимів у Москві та Мінську. Брюссель підкреслив, що спільнота має захищати свої зовнішні кордони. Ми не можемо дозволити Росії та Білорусі використовувати наші цінності, зокрема право на притулок, проти нас самих, ставити під сумнів демократію, сказано у заяві Єврокомісії. Яка додала, що Євросоюз має розробити власні рішення цієї проблеми, які б не шкодили цінностям спільноти. Рішення про припинення прийняття заявок з проханням про притулок вже раніше прийняла Фінляндія, також у відповідь на гібридні дії Росії. Однак, до прикладу, міжнародна правозахисна організація Amnesty International Польська Підкреслила, що тимчасове територіальне призупинення права на притулок, про яке оголосив прем'єр-міністр Дональд Туск, є, на думку організації, неприйнятним. Організація нагадала, що право на притулок є правом людини, яке гарантується серед іншого Конституцією Республіки Польща та Женевською конвенцією. Польський публіцист Якуб Маймурик в коментарі Польському радіо для України також зазначає, що це було б надмірно радикальним рішенням.
Ruch, który budzi cały szereg wątpliwości z punktu widzenia praw człowieka, z punktu widzenia umów międzynarodowych, których sygnatariuszem jest Polska i który budzi też po prostu wątpliwości pod kątem potrzeby sięgnięcia po aż tak radykalne rozwiązania.
Це рішення викликає багато сумнівів з точки зору прав людини, з точки зору міжнародних угод, підписантом яких є Польща. Також виникають сумніви щодо необхідності вдаватися до настільки радикального рішення. Притулок є основою міжнародного законодавства у сфері прав людини.
Prawo do azylu jest fundamentem prawno-międzynarodowego, prawno-międzynarodowego systemu ochrony praw człowieka i gdyby to prawo miało zostać jakoś zawieszone, no co jak gdyby na pierwszy rzut oka budzi zdecydowany sprzeciw na moralnym poziomie, to do tego trzeba by mieć naprawdę bardzo mocne przesłanki uzasadniające wyjątkowe zawieszenie tego prawa, a także jak gdyby jakąś taką mapę drogową wskazującą, kiedy to prawo miałoby zostać przywrócone.
На перший погляд, призупинення надання притулку викликає опір на моральному рівні. Крім того, мають бути дуже серйозні передумови, які виправдовували б рішення про припинення дії цього права. Також не вистачає такої собі дорожньої карти, яка пояснювала б, коли це право слід було б повернути. На сьогоднішній день немає жодних передумов до такого рішення. Кількість заяв про надання притулку в Польщі відносно низька. Система не перевантажена сотнями тисяч заяв, що можна було би вважати якоюсь передумовою для того, аби вдатися до такого радикального рішення.
Wydaje mi się, że dzisiaj te przesłanki w żadnym wypadku nie zaistniały. Te liczby, liczba wniosków o azyl składana w Polsce jest stosunkowo niska.
Більшість із цих заявок були подані громадянами України та Білорусі, тому запровадження цього рішення вдарило б по тих мігрантах, чия присутність у Польщі є соціально прийнятною та які, особливо в випадку білорусів, справді потребують допомоги, тому що вони тікають від життя під жахливою диктатурою Лукашенки.
Nie mamy w ogóle jakiegoś takiego problemu przeciążenia systemu setkami tysięcy wniosków o azyl, co mogłoby stanowić jakąś przesłankę do zastanowienia się nad tak radykalnym ruchem. Większość tych wniosków pochodzi z, teren, z takich z Ukrainy i z Białorusi, więc gdyby uderzy to dzisiaj, jakby wprowadzenie tego rozwiązania uderzyłoby tych migrantów, których obecność jest w Polsce najbardziej akceptowana społecznie i którzy rzeczywiście, zwłaszcza w przypadku no, Białorusinów, potrzebują rzeczywiście prawa do azylu, ponieważ uciekają z, z życia pod straszną dyktaturą Łukaszenki.
Отже, на сьогоднішній день я не вважаю це рішення доцільним або прийнятним. Я не виключаю, що умови або ситуація можуть змінитися. Тут заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мацій Дущик говорив про те, що уряд має інформацію про те, що може відбутися спроба дестабілізації ситуації на кордоні і що Білорусь має масово завозити людей з країн Близького Сходу та Північної Африки, ймовірно, також із Центральної Азії, які згодом можуть спробувати масово нелегально перетнути кордон.
Więc no, nie jest to dzisiaj rozwiązanie, które po usłyszeniu tych dalszych szczegółów byłbym w stanie uznać za wskazane i zaakceptowalne. Nie wykluczam, że przesłanki, że sytuacja może się zmienić.
Тож я не виключаю, що може виникнути ситуація, коли, наприклад, в рамках гібридної діяльності Польща буде бомбардована сотнями тисяч заявок на надання притулку, і система не зможе їх опрацювати.
Tutaj minister Duszczyk mówił o tym, że Polska ma informacje o tym, że może nam grozić próba destabilizacji sytuacji na granicy, że Białoruś ma masowo tutaj wprowadzać na swoje terytorium osoby z krajów Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej, jak zrozumiałem, chyba, chyba czy też z Azji Środkowej, które mogą później masowo próbować przekraczać nielegalnie granice.
Однак сьогодні ми не в такій ситуації. В мене складається враження, що це перебільшення певної проблеми в політичних цілях. Проте обмежувати частину системи міжнародного захисту прав людини дуже небезпечно. Право на притулок є одним із основних прав людини.
No, ale tak jak mówię, no jak gdyby nie wykluczam, że może dojść do takiej sytuacji, w której, w której taka, w której rzeczywiście na przykład w ramach działań hybrydowych Polska.
Тут, як я кажу, в сьогоднішній ситуації, почувши всі ці аргументи від уряду, я не вважаю цей крок потрібним і не вважаю, що він добре виправданий і що його можна підтримати в такому вигляді саме зараз.
By był dobrze uzasadniony i by można go było w tej formie poprzeć na razie.
І тут трохи статистики. Цього року в Польщі було подано десять тисяч сімсот заяв про надання притулку. Це дані з січня по кінець серпня. Ці цифри надало управління у справах іноземців на запит видання Жечпосполіта. Найбільшу кількість заяв подали громадяни України – три тисячі дев'ятсот, Білорусі – дві тисячі шістсот та громадяни країни-агресорки Росії – сімсот. Тому це рішення насамперед ударить по українцях та білорусах, найчисленніших прохачах притулку у Польщі. Якщо ж українці можуть отримати в Євросоюзі тимчасовий захист як військові біженці, якщо вони перетнули кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то білорусам, які тікають від репресій режиму Лукашенка, розраховувати на таке не доводиться. Однак, звичайно, в міграційній стратегії мова йде не лише про можливе призупинення права на притулок. Це дуже комплексний документ, адже ця стратегія складається на наступні п'ять років. Як зазначає у коментарі Польського радіо для України кандидатка політичних наук Домініка Пщулковська-Мощіцька з Центру дослідження міграції Варшавського університету, в цьому документі є декілька позитивних моментів, на які варто звернути увагу.
Jeśli chodzi o organizację systemu wydawania wiz i decydowania, kto do Polski przyjeżdża jako wizę tak, tak?
Коли ми говоримо про організацію, то раніше був хаос та кадрова невідповідність, тому що раптово впродовж декількох років у двадцять разів збільшилася кількість осіб, що отримали візи.
Tutaj panował wielki bałagan, było wielkie niedopasowanie kadrowe do potrzeb, tak? Bo nagle mieliśmy w ciągu paru lat zwiększenie dwudziestokrotne liczby osób, które dostają wizy, a nie mieliśmy takiego zwiększenia kadrowego w konsulatach.
Одночасно не було збільшення персоналу у консульствах. У нас немає ефективних систем, які б об'єднували консульства із воєводськими управліннями, із національними інститутами. Я гадаю, що це питання з'явиться у міграційній стратегії, це позитивний момент.
Nie mamy sprawnych systemów
У стратегії також йдеться про інтеграцію.
łączących te konsulaty z urzędami wojewódzkimi, z,
Я вважаю, що цьому питанню варто приділити набагато більше уваги.
czy to krajowymi instytucjami, więc przypuszczam, że zostanie to zaplanowane jako rzecz do zrobienia.
Ми постійно говоримо про ті декілька тисяч осіб, які подали заявки з проханням про надання притулку у Польщі, але не говоримо про два із половиною мільйона осіб, які вже перебувають в країні.
To jest na pewno rzecz pozytywna. Na pewno będzie w tej strategii też mowa o polityce integracyjnej i moim zdaniem ona powinna być mowa w o wiele większym stopniu, tak?
Нам також потрібна стратегія стосовно цих людей, до прикладу, у навчанні польської мови. Цього все ще замало.
Bo my w kółko mówimy o tych powiedzmy kilku tysiącach osób, które ubiegają się w Polsce o azyl, a nie mówimy o dwóch milio- dwóch i pół miliona osób, które już w Polsce są i wobec których też powinniśmy mieć
Люди, які приїздять до Польщі, мусять займатися цим питанням самостійно. Де-факто це так не працює. У нас просто занадто мало курсів із польської мови навіть для осіб, які можуть заплатити. Зрозуміло, що дехто не може. Держава мусить підтримати осіб, що прибувають.
strategię, chociażby jeśli chodzi o naukę języka polskiego, tak?
Це корисно і для нас, якщо ці люди знатимуть польську мову та зможуть працювати на посадах, що відповідають їхньому рівню освіти.
To jest coś, co istnieje, ale nie, w niewystarczającym zakresie.
Це, звичайно, вигідно для них, але і для Польщі.
I możemy mówić, że to
Це позитивний момент, на який мало звертають увагу.
osoby przyjeżdżające powinny załatwić sobie prywatnie, no, ale to jest też korzystne dla Polski.
Також у стратегії є моменти, які стосуються поляків за кордоном, співпраці з ними та організаціями діаспори.
Więc to jest, to jest coś pozytywnego, o czym się za mało mówi.
Політик, що мають допомогти полякам, які б хотілося повернутися до Польщі, цього також не було раніше.
Spodziewam się też w tej strategii pewnych elementów dotyczących Polaków za granicą, tak?
У нас не було спільної стратегії. Ми вдавалися до певних дій ад-хок, тому добре, що ми маємо таку стратегію.
Współpracy z nimi, współpracy z organizacjami polonijnymi, Więc dobrze taką strategię mieć.
Однак, наскільки б контроверсійними не були деякі моменти нової міграційної стратегії Польщі на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки, важливо, як вже зазначила Домініка Пшуковська-Мощицька, що цей документ був розроблений. Адже Польща стає дедалі привабливішою країною для мігрантів з різних куточків. Власне, у цьому документі зазначено, що Польща за дуже короткий час змінила свій статус із країни емігрантів на країну іммігрантів. Тому без такого програмного документу зараз просто не обійтися. п'ятнадцятого жовтня, рік тому, на парламентських виборах у Польщі перемогла коаліція, яку очолює Дональд Туск. Вона отримала мандат влади від поляків. Явка на тих виборах стала рекордною для Польщі. Вона склала майже сімдесят п'ять відсотків. Прем'єр подякував виборцям, що рік тому вони пішли масово до виборчих урн. Ми хотіли подякувати тим, хто іноді довго стояв у черзі, щоб проголосувати, сказав Дональд Туск на засіданні уряду цього тижня.
To nie my jesteśmy bohaterami tego dnia, tylko miliony Polek i Polaków.
Це не ми герої цього дня, а мільйони поляків та польок.
To oni dali nam szansę i my nie możemy jej zmarnować.
Це вони дали нам шанс, а ми не можемо його змарнувати.
Rok nie był łatwy. Wiem, że ile wszyscy włożyli, włożyliście serca, wysiłku, odwagi w to, co robimy.
Цей рік не був легким. Я знаю, скільки ви всі доклали зусиль, пристрасті, сміливості у те, що ми робимо.
I też wiem, jak często nasi wyborcy, nie tylko nasi wyborcy, mówią za mało, powoli, kłócicie się.
Також я знаю, як часто наші виборці, але не лише вони, говорять мало, повільно, сваритеся.
Wyciągajmy też z tego wnioski i, i pamiętajcie o pokorze, o tym, że jesteśmy tutaj, kłócicie się.
Робім з цього висновки, не забувайте про смиренність, що ми тут виключно для людей, а не для себе.
Wyciągajmy też z tego wnioski i, i pamiętajcie o, o pokorze, o tym, że jesteśmy tutaj wyłącznie dla ludzi, a nie, a nie dla siebie.
Зробімо так, аби наступні роки були кращими, додав Дональд Туск. Як згадав прем'єр, члени правлячої коаліції, до складу якої, нагадаю, входять Громадянська коаліція, Третій шлях та Об'єднані ліві сили, іноді вступають у суперечки. Міграційна стратегія уряду також стала тією темою, що розділяє політичні сили, що опинилися у влади. Однак, як зазначає професор Ольгерд Анусевич, політолог з Варшавського університету, коаліція тріщить, але не розпадеться.
Łączy te ugrupowania to, że ewentualny powrót PiSu do władzy mógłby być dla nich ciężkim przeżyciem, ale przede wszystkim elektorat, który w tej masie ogromnej, najwyższej historycznej frekwencji zaufał tej części sceny politycznej, on by im już tego nie wybaczył.
Ці політичні сили об'єднує те, що можливе повернення до влади права і справедливості могло б стати для них важким переживанням. Однак, перш за все, електорат, який рекордно пішов на вибори, повірив цій частині політичної сцени, і він міг би їм цього не вибачити. Тобто коаліцію мотивує до співпраці не лише страх, викликаний можливим поверненням права і справедливості, а й те, що у випадку відмови від співпраці вони будуть покарані виборцями.
Czyli nie tylko koalicja jest motywowana do współpracy obawą przed powrotem Prawa i Sprawiedliwości, ale też tym, że jeżeli wybaczył. Czyli nie tylko tym, że jeżeli nie będą współpracować, to ukażą ich za to wyborcy.
Загалом же, як пише видання Дженні Газета Правна, поляки добре оцінюють рік уряду прем'єр-міністра Дональда Туска. тридцять вісім відсотків респондентів оцінюють рік правління уряду як хороший, тридцять два з половиною відсотки як негативний і двадцять сім відсотків нейтрально. Майже два відсотки респондентів не мають думки з цього приводу.
Поляки не задоволені темпами виконання передвиборчих обіцянок. Майже п'ятдесят сім відсотків вважають, що уряд занадто довго працює над цим. Позитивну ж оцінку темпам роботи уряду дали майже сорок один відсоток респондентів. Опитані очікують, що уряд насамперед зосередиться на таких питаннях, як покращення системи охорони здоров'я, зниження податків та реформування системи правосуддя. Прихильники правлячого табору також чекають лібералізації законодавства щодо абортів. Опитані ж прихильники опозиції зазначили, що для них важливо є модернізація польської армії. Тим часом інше впливове польське видання «Жечпосполіта» до річниці парламентських виборів поговорило з бізнесменами. Прагнення до діалогу, але й брак конкретики. Так, підприємці для себе підсумували рік правління прем'єр-міністра Дональда Туска. Майже сорок чотири відсотки опитаних підприємців оцінили, що умови ведення бізнесу не змінилися. І вони такі ж, як і під час правління правоконсервативного уряду «Права і справедливості». двадцять п'ять відсотків опитаних своєю чергою вважають, що вони живуть краще, ніж за попередньої влади. Проте майже двадцять сім відсотків респондентів вважають, що ситуація погіршилася або однозначно погіршилася. Польські підприємці наголошують на відкритості цієї влади до контактів з бізнес-спільнотами. Зокрема, представники цієї групи запрошують до різних урядових команд, також вони відзначають позитивні зміни у судовій системі. Також бізнесмени наголошували на такому позитивному моменті, як виділення коштів з Національного плану відбудови. Це фонд, що був створений у Європейському Союзі ще під час пандемії ковід дев'ятнадцять, аби підтримати економіки країн-членів спільноти, які тоді постраждали від тривалих локдаунів. Водночас польські підприємці негативно оцінили відсутність змін у нарахуванні страхових внесків та розбіжності серед членів коаліції з цього приводу. Друге питання, яке викликає розчарування підприємців, як зазначає Жечпосполіта, це неспроможність уряду визначити довгострокові цілі економічної політики та високі ціни на енергоносії. Цього тижня в окружному суді Кракова розпочався суд над двома росіянами – Андрієм Г. і Алексом Т., які були найняті російською приватною військовою компанією «Вагнера» для розклеювання листівок із закликом приєднатися до організації. Чоловіків звинуватили в шпигунстві та участі в міжнародному збройному об'єднанні, що мало вчиняти терористичні злочини, пояснив в коментарі польському радіо прокурор Пьотр Крупінський.
Oczywiście jedno to była dezinformacja, próba spowodowania takiego szoku w Polsce, że grupa Wagnera pojawi się w Polsce, ale również kolejnym elementem jakby tych działań było faktyczne dokonanie naboru osób, które zapoznały się kolejnego naboru Osób, które zapoznają się z kodem Q R i z danymi.
Звичайно, одне – це була дезінформація, спроба спричинити такий шок у Польщі, що група Вагнера з'явиться в Польщі. Але також черговим елементом цих дій був фактичний набір осіб, які мали дізнатися про код кю ар і дані.
Обидва затриманих діяли в Польщі, у Кракові та столиці, а також в інших країнах Євросоюзу, зокрема Німеччині та Франції. До Польщі ж вони дісталися через Туреччину. Пьотр Крупінський наголосив, що обвинувачені цілеспрямовано їхали до Польщі.
Jak i drugi oskarżony celowo przyjechał do Polski, wykonując określone zadanie związane z naborem na terenie Polski osób do Wagnera.
Як один, так і другий звинувачений цілеспрямовано приїхали до Польщі, виконуючи поставлені завдання, пов'язані з набором на території Польщі осіб у групу Вагнера.
I to jest oczywiste. To nie są żarty, to rzeczywiście miało miejsce.
І це по-справжньому, це не жарти, це справді відбулося.
To jest oczywiste. To nie są żarty, to rzeczywiście miało miejsce.
Один із підсудних, Андрій Ге, у залі суду зізнався, що отримав у Москві листівки та наклейки групи Вагнера під час футбольного матчу. Так він нібито хотів заробити гроші, щоб допомогти своїй сім'ї. Звинувачені мали розклеїти у визначених еф ес бе місцях понад три тисячі листівок. Накази вони отримували через інтернет. За висновками прокуратури, чоловіки отримали за виконання злочинних завдань півмільйона рублів. Це приблизно двадцять тисяч злотих. Росіяни не визнають своєї провини, справу не захотіли коментувати також їхні адвокати. Суд відклав розгляд справи на початок наступного місяця. Чоловікам загрожує до десяти років позбавлення волі. Цього тижня, а саме шістнадцятого жовтня, відзначався Всесвітній день продовольства. Метою такого дня є підвищення обізнаності про глобальні продовольчі проблеми та посилення почуття солідарності у боротьбі з голодом і недоїданням. У Польщі ж вдається врятувати лише п'ять з половиною відсотків харчів, які викидаються під час торгівлі. Це приблизно п'ять мільйонів тонн на рік. Близько двох мільйонів тонн викидається в магазинах, а близько трьох мільйонів у домашніх господарствах. Це дані Федерації польських харчових банків. Блажей Красонь, віце-директор цієї організації, пояснив, що хоча існують правила відновлення та перерозподілу їжі, все ж це можливо лише в невеликих масштабах.
My w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w skali całego kraju odzyskaliśmy z sieci handlowych blisko osiemnaście tysięcy ton żywności.
У дві тисячі двадцять третьому році у масштабах усієї країни нам вдалося отримати з торгівельних мереж близько вісімнадцяти тисяч тонн харчів.
No pięć i pół procenta tylko odzyskujemy z tego, co marnuje się w handlu, tak?
Ми можемо врятувати лише п'ять з половиною відсотків з того, що п'ю-, псується в торгівлі.
Więc kulturą i dobrym obyczajem wydaje się nie być osiągalnym tak naprawdę zbliżenie się chociażby do obyczajem wydaje się nie być osiągalnym tak naprawdę zbliżenie się chociażby do jakiegokolwiek większego procentu.
Ми не можемо собі дозволити збільшити цей відсоток. У Польщі все ще не дуже добре функціонує механізм передачі харчів з магазинів організаціям, які займаються перерозподілом продуктів. Тому в Міністерстві сільського господарства виникли ідеї внести зміни в положення щодо роботи магазинів, коментує Блажей Красонь.
Ministerstwo na chwilę obecną zaproponowało podwyższenie jakby widełek za niepodpisywanie chociażby umów, czy nie przelewanie środków, które są zobowiązane te firmy, jeżeli marnują żywność, przelewać na konto wojewódzkich inspektoratów ochrony środowiska, ale przede wszystkim w propozycji ministerialnej pojawiło się podwyższenie opłaty za kilogram marnowanej żywności.
Зараз відомство запропонувало підвищення діапазону цін за відмову підписувати договір або відмову переказувати гроші за харчі, які марнують фірми, на рахунок Воєводського інспекторату охорони навколишнього середовища. Однак, перш за все, варто зазначити, що в пропозиціях, представлених міністерством, фігурує підвищення плати за кілограм змарнованих харчів.
Do tej pory ustawa określała to na poziomie dziesięciu groszy.
Раніше в законі було прописано десять грошей.
Propozycja ze strony ministerstwa określała to na poziomie dziesięciu groszy.
Зараз же відомство пропонує встановити цю плату на рівні п'ятдесяти грошей за кілограм зіпсованих харчів.
Propozycja ze strony ministerstwa Sięga już pięćdziesięciu groszy za kilogram marnowanej żywności.
Тут зазначу, що у Варшаві діє одна з багатьох чудових ініціатив, яка, власне, бореться з марнуванням харчів. Вона називається Food Sharing Варшава. Так звані рятувальники їжі, тобто волонтери, витрачають свій час, сили та кошти на те, щоб увечері забрати, наприклад, непродану в пекарні випічку та привезти до спеціальних пунктів, де є кухонна шафа та зазвичай холодильники. Там вони залишають продукти, які не продалися у магазинах та ресторанах. Кожна людина, незалежно від того, багата вона чи бідна, може почастуватися продуктами, які зберігаються в цих пунктах. Також можна й самому принести туди їжу, що залишилася вдома. Кожен може пригоститися і кожен може залишити тут їжу. Фудшеринг для того і потрібен, щоб запобігати збільшенню кількості харчових відходів та ділитися їжею. Якщо ви хочете дізнатися, де найближче до вас такий пункт, то вписуйте у Фейсбук «Фудшеринг Варшава» і на сторінці організації ви знайдете карту з варшавськими пунктами. У Варшаві зараз проходять аж дві культурні події, присвячені режисеру Сергію Параджанову, сто років з дня народження якого ми відзначаємо, власне, у дві тисячі двадцять четвертому. Сергій Параджанов або Саркіс Параджанян є українським та вірменським кінорежисером та сценаристом. Його називали поетом екрана, ексцентричним візіонером, генієм, приреченим на довге мовчання. Він, безумовно, є важливою особистостю у світі кіно. І тут хотіла б з вами поділитися інформацією, що з дванадцятого жовтня у Національній галереї мистецтв Захента проходить виставка «Параджанов. Хочу минути свою тінь». Так вона називається. Вона триватиме до дванадцятого січня наступного року, тож час ще є, не переймайтеся, але й не відкладайте до нових віників. Основою виставки є сцени, вибрані з версії фільму «Колір гранату». Картини, що була реконструйована майже через півстоліття. Це найважливіша кіноробота Параджанова, вона датована тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим роком. Протягом багатьох років фільм, відомий лише у відцензурованій, скороченій та змонтованій версії, вважається одним із шедеврів світового кіно. На виставці також представлені малюнки, колажі та асамбляжі митця. Додам лише, що асамбляж – це така техніка візуального мистецтва, споріднена з колажем, але в ній використовуються об'ємні деталі або цілі предмети, скомпоновані на площині як картина. А зараз послухаємо коментар однієї з кураторок виставки в Захенті Йоанни Кордяк, а вона дала цей коментар другому каналу Польського радіо.
My trochę z innej perspektywy podchodzimy do twórczości Paradżanowa, nie skupiając się na samych filmach, raczej traktując te filmy jako ważny element tej konstelacji twórczości Paradżanowa, nie skupiając się na samych filmach, raczej traktując te filmy jako ważny element tej konstelacji Który, który składa się na twórczość Paradżanowa.
Ми дещо з іншої перспективи підходимо до творчості Параджанова, не зосереджуючись на самих фільмах, а ставлячись до них як до важливого елементу цього сузір'я, з якого складається творчість Параджанова. Зазначила одна з кураторок виставки в Захенті. Також з дев'ятнадцятого жовтня, тобто вже з суботи, у Варшавському кінотеатрі «Ілюзіон» можна буде побачити аж десять фільмів Сергія Параджанова, яких і сьогодні захоплюють, до речі, не лише кадри, але й музика. Польська фільмотека, яка підготувала ці покази, вирішила ширше поглянути на творчість режисера, вийти за межі канону, поза ті чотири шедеври, які закріпили за ним постійне місце в історії кіно. Тому в програму огляду війшли і ранні роботи митця, які, хоча й не оцінені самим режисером, є все ж невіддільною частиною його творчості. Перший, так званий київський період творчості Параджанова представлений його дебютом «Андрієш». Це кіноказка, яка хоч і не позбавлена шаблонів радянського кіно п'ятдесятих, але вже привертає увагу своїм мальовничим зображенням сільського пейзажу. Пізніше вже українська рапсодія своєю воєнною тематикою вписується в тенденцію відлиги, але насамперед в ній важлива роль музики, у якій виражається дух нації. Це перший період у творчості режисера завершує короткометражний фільм «Золоті руки», документальний портрет традиційної української народної творчості. Другий же, зрілий період у мистецькому житті Параджанова, відкривається тінями забутих предків. Це перший шедевр режисера, історія про гуцульських Ромео і Джульєту. Наступна картина «Колір гранату» – це біографія вірменського поета вісімнадцятого століття Саят Нова. До цього періоду також відноситься короткометражний фільм «Акоп Овпатанян», який присвячений творчості вірменського художника дев'ятнадцятого століття. І останній період завершення – мистецьке повернення Параджанова після п'ятнадцяти років мовчання. Це ще два шедеври – «Легенда про Сурамську фортецю» і «Ашик Керіб». Також можна буде переглянути короткометражний фільм, сценарій до якого написав Параджанов, під назвою «Арабески на тему Піросмані». Отже, якщо вас зацікавили якісь з цих картин або усі, то я зазначу, що покази відбуватимуться з дев'ятнадцятого по двадцять четверте жовтня у Варшавському кінотеатрі «Ілюзіон». Не пропустіть і зустрінемося у кінозалі.